Добрий вечір. Це ЧСН з головними подіями області. Зараз про головні теми випуску коротко. Блакитний вогник: дійшов газ і до села Зоряне Христинівського району. У Дахнівці обласного центру скажена лисиця покусала собаку. У мікрорайоні оголосили карантин.
Десь в 5 утра вискочив, тут крики, ну, собака гавкає, щенки пищать.
Блакитний вогник запалав ще в одному селі на Черкащині. Більше 2 років жителі села Зоряне Христинівського району були без газу. Із державного бюджету на підвідний газопровід виділили більше мільйона гривень. 200 тисяч селяни Зоряного зібрали самотужки. Далі Ірина Васюра.
У селі Зоряне на Христинівщині сьогодні свято. Сюди нарешті провели підвідний газопровід. Жителька села Марія каже, вже й не сподівалася побачити блакитний вогник у своїй оселі.
Дуже трудно було. Топили так, дрова треба привезти, щоб хтось порізав, нарубав. Дідушка в мене інвалід війни, він слабий, не може ходити. То наймаю, щоб це хтось рубав, а я дровами, а то коли брикета чи вугля привезуть топити. А зараз я вже так радію, щоб вже швидко провели. Хай би дід в мене такий слабий, щоб хоч трошечки погрівся.
Радіє газу і родина Григоренків. Сьогодні у їх хаті вперше готували вечерю на газовій плиті.
Як в селі, всього бувало, і соломою, і соняшниками. Ну, слава Богу, перейшли.
Дровами вугля, а перейшли на газ. Дуже все хорошо.
Більше 2 років у Зоряному чекали на газ. Жителі села витратили на документацію та обладнання більше 200 тисяч гривень.
Проводили газифікацію по селу за свій рахунок. Люди за свої кошти зробили монтаж і підготовилися у 2011 році до початку пусту. Але в зв'язку з коштами, яких держава нам не дофінансувала, то було відкладено ще на один рік.
В цьому році держава виділила необхідні кошти, а це більше мільйона гривень. За ці гроші вдалося прокласти 5 кілометрів газопроводу. На його урочисте відкриття приїхали і представники обласної влади.
А сьогодні я з великою радістю хочу привітати всіх вас з великим святом, з великою подією в житті вашого населеного пункту. Бо це дійсно та пам'ятна дата, яку ви так довго очікувано мріяли, і вона на кінець здійснилася.
На Христинівщині негазифікованими залишається ще декілька сіл. Найбільше з них – Синиця. Його планують газифікувати найближчим часом. Ірина Васюра, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Спалах сказу у мікрорайоні Дахнівка Черкас на 2 місяці ветеринарна служба оголосила карантин. Там хвора лисиця напала на домашню собаку із цуценятами. Улюбленців довелось умертвити. Місцеві жителі стверджують, лисів у селі бачать майже щодня. Останнім часом вони стали дуже агресивні. Аби захистити свійських тварин від небезпечної хвороби, ветеринари проводять їх масове щеплення.
Ось у цій будці жила німецька вівчарка Кора з 4-місячними цуценятами. Нині дерев'яний будиночок порожній, а власники собаки оплакують втрату.
Велика потеря. Вона була як член сім'ї.
Виною тому скажена лисиця, яка пробралася з лісу у двір і напала на вівчарку.
Ну, десь в 5 утра вискочив, тут крики, ну, собака гавкає, щенки пищать. Я вискочив туди до неї, а вона під сіткою була в вольєрі.
Запідозривши неладне, Андрій уже мертвого лиса повіз у ветлікарню. Увечері йому повідомили, тварина була хвора на сказ. Його собак ветслужба примусила умертвити. У мікрорайоні Дахнівка оголосили карантин. А вже через 2 дні після інциденту у сусіда потерпілого вже інша лисиця приходила красти кролів. Її застрелили. Місцеві жителі кажуть, останнім часом лиси все частіше заглядають на людські подвір'я. Бачили рудохвосту навіть у центрі мікрорайону. При цьому дикі тварини ведуть себе агресивно.
Лисиця подрала її носик. Но діло в тому, що ми прививаємо її завжди.
Щеплення і врятувало собаку Жулю від сказу, говорить жінка. Ветслужба підтверджує, це єдиний вихід уникнути епідемії. Нині Дахнівка під пильним наглядом міської інспекції ветеринарної медицини.
Звертатися в державну лікарню
Фахівці масово вакцинують домашніх котів і собак.
всіх громадян закликаємо, вони навіть зобов'язані з трьохмісячного віку щеплювати собак, котів. Це перше. Друге, вакцини нам, звичайно, хватає. Держава сьогодні забезпечує вакциною безкоштовно. Люди, буває, ворота закривають, не пускають, тим самим наражаються на небезпеку, яка їх може чекати.
Черкаський район вважається постійно неблагополучним, говорить головний ветеринар обласного центру. Тут щороку фіксуються випадки нападу скажених лисиць на домашніх тварин. Фахівець закликає людей бути пильними. Перші ознаки сказу – безпідставна агресія тварин, піна на морді, шерсть дибки та боязнь води. Лідія Меланіч, Андрій Полинько, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
На Лисянщині реалізуються соціальні ініціативи президента України. Створено 206 нових робочих місць. На 12% збільшено розмір пенсії.
Чорнобилець отримав квартиру за кошти ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Крім цього, у районі виплачено більше 2000 гривень ветеранам війни і жертвам нацистських переслідувань.
А адміністрації кожна громадська організація отримала віку.
Також стареньких забезпечили інвалідними візками і засобами реабілітації.
Хочу сказати, що обласна державна візками, ви знаєте, що і це є одна із соціальних ініціатив президента, і ця ініціатива також виконується на 100%.
За цей рік в Черкаській області із 18 ініціатив президента виконано 12. Спрямовані вони на підтримку малозахищених людей.
Вікна поставили, 11 вікон, одні двері. Багато зробили. От.
От. Спасибо, що таке зробили, безпокоїлися за учасників.
Асоціація міст України виповнилось 20 років. За цей час жодне рішення уряду не приймалось без згоди цієї організації. Її головне завдання – забезпечити якісне життя українців. Але, на думку президента асоціації, нинішній рік став найкатастрофічнішим за всі роки незалежності. Держава на 27% недофінансувала міські бюджети. Таким чином, місцеві громади змушені більшу частину власних доходів відправляти на зарплати вчителям і медикам. За словами віце-президента Асоціації міст Сергія Одарича, проблема у тому, що столичні високопосадовці прибутки місцевих бюджетів називають додатковими. Саме заради вирішення цих та інших питань розвитку місцевого самоврядування Асоціація міст України організувала День діалогу із урядовцями.
Ми зацікавлені в тому, щоб в нас була конструктивна співпраця по всім питанням. Ми прекрасно розуміємо, що ви є лідерами, кожен на своїй території, знаєте безпосередньо, як кажуть, зіштовхуєтеся з проблемами кожного дня. І тому готовий і особисто, і підключати всіх урядовців для того, щоб в щоденному режимі вирішувати ті питання, які є.
Далі у випуску. Привіт із минулого. У Черкасах знайшли стару зливову каналізацію.
20 років назад приблизно будували, і за цей час він ні разу не чистився.
Ярмарок у Черкасах. Посеред Хрещатика виросли лимони, хризантеми і крокуси.
И хризантемы берут, и луковичные осенние, потому что эти цветы продаются только осенью.
Привіт із минулого. У Черкасах знайшли стару зливову каналізацію. Під час капітального ремонту дороги по Смілянській біля літака під товщою асфальту фахівці виявили решітки водовідводу. Після дощів у цьому районі утворюється озеро, а воді нікуди стікати. Повноцінна робота колектора зняла б проблему підтоплення.
Майже щороку у цьому районі Черкаси перетворюються на Венецію. Це одна з основних транспортних магістралей міста.
Я постійно їжджу через це перехрестя, і дуже часто після маленьких навіть дощів стоять великі калюжі, і дуже небезпечно проїжджати по цій дорозі. Звичайно, великий ризик для водіїв і для пішоходів.
Решітки загубленого колектора під товстим шаром досить добротного асфальту знайшли за допомогою металошукачів.
Почали піднімати старі, дуже старі схеми, опитувати людей, які працювали ну, в житлово-комунальній галузі, на будівництві, і знайшли сліди того, що на цьому перехресті була колись зроблена зливова каналізація.
Каналізація починається на перехресті вулиць Смілянської та 30-річчя Перемоги і сягає нового автовокзалу. Її побудували майже 20 років тому і ніколи не використовували. До того ж, вона ще не завершена. Щоб задіяти її, потрібно вирішити питання відтоку води та очистити.
Витя, сколько там еще осталось копать нам?
Ну, ще близько метра землі, тобто дня на два роботи ще тут буде.
Може більше.
20 років назад приблизно будували, і за цей час він ні разу не чистився.
Колектор залягає на глибині кількох метрів. За розрахунками спеціалістів, він здатен забрати усю дощову воду з кола в районі літака. Нині вода потрапляє в каналізаційний колектор, потужностей якого не вистачає. Працівники бригади, що чистять колектор від 20-річного багна, припускають, що за 2 тижні впораються з роботою.
Ну, в залежності від того, яке засмічення. Як тут ми вже другий день працюємо. Якщо там менше наступний люк, там, можливо, за день закінчимо. Можливо, за день два люки.
Сьогодні департамент містобудування працює над вирішенням питання, куди відводити дощові води у районі літака. Невдовзі має з'явитися відповідний проект та рішення, як задіяти знайдений колектор. Мирослава Станкевич, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Третій день на сухому пайку у Черкасах без газу на кілька днів або й тижнів. Залишаються цілі під'їзди. Мешканцям багатоповерхівки по Ватутіна 14 ніяк навіть їсти зварити. Люди звинувачують Черкасигаз. Мовляв, відключають їх від блакитного палива незаконно і за будь-яких попереджень. Газовики ж переконані, вони діють в межах чинного законодавства.
Газа нет.
Володимир Клімов жив без газу 2 дні, а в нього неповнолітні діти. Щоб не залишитися без гарячої їжі, довелося купувати електрочайник.
Заливаем геркулес детям. Чай подогреем. Ну, супа горячего нету, конечно.
Я люблю суп, каша не очень невкусная.
Чоловік говорить, без газопостачання їхній під'їзд залишив Черкасигаз.
Трубка подвод газа не та. Хотя 5 лет назад это было то, и они же ставили. Не та гофра. Вот на каком-то своем предприятии они уже наладили ее производство и решили заработать и всем поменять. А 5 лет назад я покупал новую по их же рекомендациям. Вот.
Власник квартири показує документи з печатями і підписами міськгазу, мовляв, усі його прилади законні. Причину перевірки вбачає в іншому.
Хотят с меня второй раз взять деньги. Не только с меня, но и со всех жильцов, 90 квартир.
Люди скаржаться, газовики, відключаючи газопостачання, не видають навіть документів, які підтверджують їхню діяльність. А спроби знайти правду в адміністрації підприємства результату не дали.
Повинен бути, якщо ви провели відключення, акт, посадова особа, яка відключила, комусь вручила. Як це так? Це виходить інша особа, ну, нальот. Так. Людина невідома, ну, добре посвідчення він пред'явив. А так немає документів. От зараз я хочу подавати там чи суд, скаржитись, у нас на руках нічого немає.
Працівники міськгазу, побачивши нашу знімальну групу, пояснювати ситуацію не побажали.
Можна? Балакать сейчас службу безпеки і начальство буду вызывать. Да.
Показати акт можете?
Ні. Все, вопросы решаются у Черкасигаз.
У Черкаси газі пояснили, усі перевірки планові. Проводяться вони протягом року. Людей про це попереджають. Згідно договорів, які укладаються зі споживачами, підприємство раз на 3 роки повинне перевірити тиск у системі кожного будинку, справність газового обладнання та законне його встановлення.
Зараз населення масово зміняє старі прилади на нові, міняють вони, як дуже часто міняють самі або когось нанімають якісь сторонніх осіб, які не мають відповідних дозволів на це.
Газовики показують старі іржаві труби, які виявляють під час перевірок. Кажуть, через них і стається витік газу, а це несе смертельну загрозу. На Черкащині цьогоріч постраждало вже 7 осіб, тому фахівці просять громадян ставитися до перевірок з розумінням, а порушникам виправляти недоліки.
Тому ведеться попередження от такого плану. Що необхідно зробити? Потім людина повинна звернутися або в Черкасигаз, або в іншу спецорганізацію, яка має дозвіл на встановлення газових приладів. Цей прилад повинен бути обстежений на відповідність його нормативних актів, должен бути введений відповідний акт, і тоді ця плита відновлюється.
Якщо громадянам не було видано акт або вони не погоджуються з діями газовиків, люди можуть звернутися на цілодобову гарячу лінію підприємства, говорить Віктор Ісаєнко. В разі встановлення вини інженерів винуватці будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Лідія Меланіч, Микола Назарчук, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Золотоноша відзначила роковини з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Пригадати воєнні роки до міського парку прийшли ті, хто здобував перемогу для рідної землі. Героїв вшанувала влада і гості. А для народного депутата України Богдана Губського свято Золотоноші – нагода поспілкуватись із ветеранами, поділитись з ними враженнями і вислухати проблеми колишніх воїнів-визволителів.
Сьогодні, відзначаючи 436-ту річницю міста, а це вже місто давнє, ми бачимо, що воно тільки молодшає з кожним роком. Адже дуже багато молоді. Я впевнений, що спільними зусиллями з громадою ми зробимо так, що місто буде ще більше молодим, і молоді люди будуть їхати сюди, щоб розвивати, допомагати це місто.
Черкаський хрещатик цвіте і пахне. На одній з центральних вулиць міста розпочався міжрегіональний ярмарок «Все для саду та городу». Близько 100 підприємців із більш ніж 10 регіонів України привезли насіння, саджанці і добрива, аби запропонувати їх черкаським садівникам і городникам. Останні, хоча й скаржаться на ціни, втім, від розмаїття товару у захваті.
Чужа жінка, з нею не живеш.
Так жартує з покупцями Юрій Іванович із Черкаського району. Він привіз на ярмарок більше 100 сортів картоплі, чимало видів кущів та розсаду полуниці. Втім, черкасці поки що більше прицінюються, аніж купують.
Зараз нічого не беруть. Чого?
Спрос перевищає можливість людини.
Ціни справді цього року кусючі, запевняє Валентина Завалко з Червоної Слободи. Жінка вже придбала кущі малини, а на улюблені квіти грошей не вистачило.
Дороговато. В тому році було от дешевше. Наскільки я знаю, я не їздила, ну там в мене сусіди їздили, то говорили, що було дешевше.
Розмаїття квітів на ярмарку дивує навіть знавців та досвідчених квітникарок. Але найбільшим попитом тут користуються усім відомі крокуси та хризантеми.
И хризантемы берут, и луковичные осенние, потому что эти цветы продаются только осенью. Иначе, если вы сейчас не посадите, весной они у вас не зацветут.
Володимир Завадський вирощує квіти у вазонах на підвіконні власної квартири. Чоловік давно мріяв придбати не лише красиву рослинку, а й корисну. На ярмарку він уподобав лимонне дерево.
Щоб в кімнаті був лимон, свій якийсь такий маленький зоосадик. <laughs> Ну, я не знаю, як це сказати. Ну, я люблю квіти.
Цього року ярмарку вирішили перенести зі звичного усім місця на площі перед палацом «Дружба народів» на проїжджу частину по вулиці Хрещатик.
Місце дуже гарне, і те, що нам запропонували проводити взагалі і постійно, і на довготерміновий, і в подальшому проводити на цьому місці, тому ми дуже погодилися, тому що це і центр, і не зовсім ніби як по головній вулиці, і тому це дуже і зручно, я думаю, і для жителів, і для нас.
Змінити прописку ярмарку запропонувала міська влада. Якщо місце сподобається і продавцям, і покупцям, тоді торги тут проводитимуть щовесни та щоосені. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Така інформаційна картина цього дня. Слово за нашим спортивним В'ячеславом Лопушанським.
Доброго дня. Триатлон, футбол та спортивні споруди. Такими будуть головні теми нашого спортивного блоку. Черкаський триатлет Олексій Сюткін готується до старту на етапі Кубку світу з триатлону. Вже на початку жовтня мексиканське місто Канкун з'їдуться найрейтинговіші триатлоністи з усієї планети. Якщо раніше учасники долали олімпійську дистанцію, то цього разу організатори Кубка світу надали перевагу спринтерській. На престижних змаганнях у чоловічій категорії черкащанин буде єдиним представником від України.
За свою спортивну кар'єру Олексій Сюткін побував не на одному міжнародному старті. Атмосфера боротьби на подібних змаганнях йому відома не з чуток. Триатлет неодноразово брав участь в етапах Кубку світу. Наразі черкащанин займає одну з перших позицій у списку кращих триатлетів України.
Сверхъестественного ничего не делаю сейчас. Пытаюсь Больше на легкости подойти к этому старту. Особого такого переживания нету. То есть это для меня не так, ну как, я уже намного раз стартовал на Кубках мира. То есть это, можно сказать, как обычный старт.
Вже кілька років на головних змаганнях триатлоністів перевірену олімпійську дистанцію замінюють на спринтерську. І цього разу змагання у Мексиці відбудуться у форматі скороченої дистанції. Замість 1,5 кілометра плавання – 750 метрів, 40 кілометрів велогонки замінені 20, із 10 кілометрів бігу – всього 5.
Для меня спринт как бы лучше для меня, потому что я более ну, скоростной человек, и у меня больше скоростных качеств. То есть для меня была олимпийская дистанция тяжелее, там она требовала больше выносливости, больше часов тренировок. То есть для спринта не так много нужно тренироваться, как интенсивно. То есть больше интенсивности, но уже меньше по объемам тренировки.
Черкаський триатлет – один із двох спортсменів, які вибороли право представляти нашу країну на світових змаганнях. Окрім Олексія Сюткіна, боротимуться за перемогу на етапі Кубка й дніпропетровська триатлоністка Інна Рижих.
На этом Кубке мира больше всего французов представлено, и очень сильный будет состав с Франции. Ребята, это которые четвертое-пятое место на Олимпиаде заняли, они будут стартовать здесь. И еще испанцы, то есть это тоже очень сильные ребята.
Змагання в Мексиці для Олексія Сюткіна – останній старт у цьому сезоні. Загалом 2012 рік у своїй кар'єрі триатлет називає не надто успішним. Йому не вдалося набрати очок для олімпійської ліцензії – мрії кожного спортсмена. Перемога ж на етапі Кубку світу буде хорошою спробою триатлета відновити втрачені позиції у світовому триатлоні. Юлія Порпленко, Тамаз Горозія, ЧСН Спорт.
Вчора у Вергунах завершився чемпіонат Черкас з футболу. Цьогоріч організаторам змагань довелося не солодко. Замість прогнозованих 12 колективів у першість заявилося лише 7, два з яких знялися по ходу сезону. В підсумку виявляти чемпіона довелося в доволі вузькій компанії. Перед останнім туром Цетус мав перевагу над Дахнівкою в одне очко, і все мало вирішуватися в очному протистоянні. В підсумку важку перемогу здобула Дахнівка з рахунком 1-0, яка й стала чемпіоном міста. Переможний гол на рахунку Дмитра Корольова. Друге місце у Цетуса, а бронзовою заволоділи футболісти Червоної Слободи. На Черкащині продовжують оснащувати спортивні майданчики. Цього разу новісінький стрітбольний двір з'явився у невеличкому селі Бобриця Канівського району. Цікаво, що свято у селі, в якому проживає менше тисячі жителів, стало ледь не подією року. Про те, як раділи місцеві школярі, далі у сюжеті. Асфальтний постіл на ганку школи в селі Бобриця отримав відповідну розмітку, а по обидва боки майданчика виросли подаровані конструкції. У невеличкому селі з населенням трохи більше 800 жителів з нетерпінням чекають зіркових гостей. І з самого ранку тут ведуться приємні клопоти. В результаті Томаса та Нероша зустрічають немов голівудських зірок. Замість червоної доріжки вони ступають на щойно облаштований баскетбольний двір. Місцева шкільна команда з баскетболу навіть освоїтися зіркам не дає, вимагаючи відразу зіграти товариську зустріч. Видовищний поєдинок завершується перемогою команди Олександра Неруша, яка святкує успіх з невеликою різницею.
3 дня наші діти готувалися до приїзду, готувалися майданчик. І тепер вони захоплені будуть займатися на тих щитах, на яких виступали наші провідні зірки черкаського спорту. І я більше чим впевнений, це не великі слова, це дійсність, що наші діти будуть щодня займатися. Я не обіцяю, що будуть усі великими майстрами, але те, що будуть піднімати розвиток спорту і в першу чергу баскетболу у Черкаській області, це однозначно.
Наприкінці зустрічі баскетболісти черкаських мавп подарували школі баскетбольний м'яч та роздали автографи. І в піднесеному настрої поїхали на вечірнє тренування своєї команди.
I played sun, rain, snow.
Сьогодні я згадав себе в шкільному віці.
It was this is a time you enjoy basketball and just have fun.
Тоді на майданчики ми виходили і в сніг, і в дощ, і в ожеледицю. Це той час, коли від баскетболу ти отримуєш первинні відчуття, і це є фантастика.
Everybody enjoys it. Nobody's out here really competing and just having fun. It's just.
І це була остання інформація нашого спортивного блоку.
Попереду сонячні вихідні. Вдало вам відпочити. Побачимось у жовтні.
До побачення.
Прогноз погоди на 29 вересня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде плюс 9-14, вдень плюс 18-23. У Черкасах вночі 10-12 тепла, вдень 21-23 вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс 18. Атмосферний тиск в межах норми, найближчої доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря залишиться високою. Передбачається мінлива хмарність без опадів, лише вночі місцями в області невеликий короткочасний дощ. Видимість добра. Вітер північно-західний з переходом на південний 5-10 метрів за секунду. У найближчу добу погодні умови Черкащини вночі визначатиме малоактивний атмосферний фронт, а вдень виступ антициклону із заходу. Спостерігатиметься нестійкий характер погоди з температурним фоном вище норми та невеликими короткочасними дощами, який утримається і впродовж 30 вересня. А 1 жовтня опади не очікуються, відбудеться суттєве зниження температури. За церковним же календарем 29 вересня вшановується пам'ять святої Євфимії Всехвальної. Люди вірили, якщо в цей день на вулиці можна побачити багато павутини, аж поки не поспішають відлітати, осінь буде сухою і затяжною. Народ підмітив, чим тепліше і сухіше буде на Євфимію, тим пізніше настане зима, а сильного холоду можна не боятися. Гарної вам погоди!